Добрий день, шановні люди, мир вам. Не переживайте, мені нічого не потрібно. Я бажаю вам миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Я закликаю, щоб молились за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитов і за їхні сім'ї. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, Євангелію, якою люди можуть спастися від вічних мук і страждань пекла, від будущого Божого гніву. Тому що ми є всі грішні, Бог є святий і справедливий. Бог буде судити людей за гріхи. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими справами, ніякими великими грошима. Но добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І кожен, хто покається в своїх гріхах і увірить в Ісуса Христа, Бог дарує вічне життя. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа, віруйте в Його любов і спасетеся. Задумайтесь над своєю душею, де вона перебуватиме у вічності. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Господи, благослови цих всіх людей, благослови Україну, благослови народ України, благослови захисників. Зупини цю війну, помилуй і спаси во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені.
Дякуємо.
Слава Богу.
Слава.